Це взагалі найскладніше для мене – робити послідовні маленькі дії і мати маленькі результати. Я хочу все і зразу. Джекпот. Це складно. Ти не отримуєш овації, аплодисменти. Ти не отримуєш результат, яким гордо можеш хизуватися на весь світ. А ти робиш свої маленькі, малопомітні кроки. І тут головне, коли ти схильний до коротких забігів і гарно вмієш спалити всі свої сили і потенціал на цій стометрівці, навчитися розподіляти свої сили на довгу дистанцію, на марафон. Тому що я вже зрозумів нарешті, що життя не спринт, не подія, а дистанція. Життя – це процес. І так, в процесі є і короткі забіги, але як частина великого марафону, довгої гри. Тому ось це дуже складно для мене. Продовжувати вірити, надихатися, робити. Кожен день, кожен день, кожен день. Я раніше жив в режимі коротких забігів і багато чого в своєму житті не довів до кінця, не розкрив потенціал наповну. Я швидко загорався, починав робити, вкладав всі свої сили, все своє бажання в цю хвилину, в цей момент. Робив, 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 але потім я перегорав. Досвід показав, на жаль, болючий досвід, що так це не працює. І треба вчитися підтримувати вогонь. Постійно.